Таки, мій дорогий друже, вітаю тебе на каналі ПОРТАЛ дев'яносто сім, і у цьому відео я хочу навчити тебе робити ось таке от колечко з бантиком з резинок. Ну що ж, для плетіння нам треба рогатку, резинки та крючок. Резинки ви можете брати іншого кольору. У мене ж тут одна жовта, три рожевих та три зелених. Одна жовта замінює ось цю одну жовту, а ось ці от резинки оці замінюють. Ну що ж, поїхали. Беремо рогатку та нанизуємо на неї три зелених резинки. Один, два, три. Якщо не встигаєте, можете поставити відео на паузу. Тепер на них так само рожеві. Ось так. Тепер беремо одну жовту і отак от її протягуємо через нижню дірку. У нас виходить ось так. Надягаємо на пальчики і а тепер передягаємо все на один пальчик. У правшів правий, а якщо ви лівша, то на лівий. Ось так. Тепер беремо нижню резинку та скидуємо. Поправляємо і затягуємо. Затягуємо, затягуємо. Але не зі всієї сили, тому що резинка може порватись. Ось так. Тепер у роботу війде крючок. Беремо під низ і знімаємо. Ось так. Знову під низ, знімаємо і знімаємо з крючка. Ось наше колечко з бантиком. Ми його розправимо. Якщо у вас могло вийти само колечко не посередині, то ви його можете на середину передвигнути. Розправляємо. Якщо хочете, ви можете брати більше, більшу кількість резинок. Тоді у вас вийде колечко більше. Так само можете брати і меншу кількість резинок. Але я так обрала, як на мене, найкраще всього це три. Ось так. Ну що ж, якщо тобі сподобались мої колечка, Тоді став лайк цьому відео. І якщо у тебе все вийшло. Якщо не вийшло, то можеш перемотати це відео на початок. І знову подивишся. Ну що ж, підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив. А на цьому па-па, мій найкращий друже.